Дніпровські офісники скоро будуть снитись зет-патріотам в страшних снах. Нещодавно ми розповідали, як вони розвели путінську пропагандистку Ларису Доліну. А от тепер ще більш зухвалий рейд. Тут одразу хочеться зробити дві ремарки. Перша стосовно того, хто ж такі офісники, якщо хтось не знає. Якщо говорити дуже спрощено, це телефонні шахраї. Звісно, якщо такі люди здійснюють свою діяльність в нашій країні, то вони просто злочинці і мають сидіти за ґратами. Але з кожного правила є виключення. Тому, коли об'єктами подібних дій стає нечисть з Раші, це можна лише вітати. Що ж стосується Доліної, про яку ми щойно згадували, в неї вдалося виманити близько мільйона доларів. А пізніше наші добродії ще й написали, начебто від її імені, пост, де вона ніби донатить на Азов. Що ж сталося тепер? Справа в тому, що на Росії є такий пропагандистський телеграм-канал, який називається «Два майори». На цій прокремлівській помийці не багато не мало більше мільйона аудиторії. Ну і автори тих майорів вирішили провести збір на військо окупантів. Але тут, власне, втрутились дніпровські кол-центри, які змогли не тільки втертись в довіру під виглядом продавців дронів, але й виманити мільйон рублів, які одразу пішли на З С У. Тобто виявилося, що росіяни фактично закрили збір для наших хлопців. До речі, хлопці вже самі записали відео, де потролили простаків майорів та подякували їм за непогані обновки. Що ж стосується самого прецеденту, то він здається більш ніж вартим наслідування. Адже дуже добре, коли зібрані в раші кошти не доходять до своїх адресатів, але ще краще, коли ці гроші йдуть на потреби Збройних сил України, якщо хочете, в вигляді перших репарацій. Тому, звісно, на болотах вже вий і прокльони, але справу вже зроблено і зроблено філігранно. Єдине, про що ми шкодуємо, що не можна побачити реакцію тих двох майорів, коли врешті до них все дійшло.